Привіт, малята! Запрошую вас на заняття. А про кого ми з вами поговоримо? Відгадайте у загадці. Крила є, та не літає, очі є, та не моргає, ніг немає, та не наздоженеш. Хто здогадався, про кого йшла мова? Не знаєте? Тож слухайте ще одну загадку-підказку. У батьків і у дітей весь одяг з монеток. Ну що, здогадались? Правильно, це риби. І сьогодні ми з вами іще познайомимось з деякими рибами, їхніми особливостями зовнішнього вигляду та саме де вони живуть. А тепер, діти, підкажіть мені, якими бувають риби, де вони саме живуть? Правильно, морські риби живуть де? Вірно, у морі. І ще які риби бувають? Річкові, молодці. А де вони живуть? У річці. Правильно. І які ще бувають рибки? Розумнички, все ви правильно сказали. Акваріумні. І проживають вони де? Молодці, в акваріумі. А та риба, що живе в океанах, називається океанічною. Тож увага на екран. Акула молот, камбала. Акула молот живе в океані, камбала живе в морі. Одна із них риба великих розмірів, це акула молот, а камбала мала, якщо порівнювати її з акулою. Ці дві риби хижі. Повторіть назви цих риб. Морський їжак, щука. Малята, підкажіть мені, хто де живе? Яка із названих риб живе у морі? Думаю, що ви всі правильно сказали, це морський їжак. Нам це підказала сама назва його. А щука де живе?
Якщо ви кажете, що у річці, то правильно, і це риба річкова. Які ж вони за розмірами? Річкова риба щука для річки це велика риба, а морський їжак у морі він невеликих розмірів. Щука є хижа, а морський їжак мирний. Якщо їх порівняти, то ми бачимо їхні відмінності. У щуки довге видовжене тіло, плавці, голова, хвіст, а у морського їжака тіло округле і по всьому тілу розташовані невеликі голки. Від цього й назва їжак. Повторіть назви цих мешканців. Сом, тернеція. Сподіваюсь, малята, що ви впізнали деяких рибок із цих запропонованих. Послухайте, що я вам про них розкажу. Сом – це річкова риба і хижа. Переважно пересувається по дну річки. Тернеція – це риба акваріумна, це риба мирна. Має ось таке яскраве забарвлення. Поглянувши на цих рибок, можна побачити відмінності. У сома є на голові довгі-довгі вуса і видовжене тіло. А у тернеції тіло більш округле. Повторіть назви цих риб. Малята, а тепер пропоную вам спробувати скласти описову розповідь про мешканців водойм, чи то моря, чи океана, річки, чи акваріуму. Це акула-молот. Вона мешкає в океані. Акула-молот великого розміру. Ця риба має видовжене тіло, хвіст, плавці і голову у вигляді молоту. Її очі розходяться в різні сторони. Форма тулубу у неї видовжена.
Її тіло вкрите великою лускою. Живиться вона океанічними жителями меншими за свій розмір. Ось така розповідь описова вийшла в мене про акулу молот. Вам пропоную також спробувати скласти опис рибки, якої вам захочеться. Чи, можливо, знайдіть книжку з рибками, щоб ви її бачили. Дивіться на схему, яку я залишу під відео. Вона вам допоможе скласти опис тої рибки, яку ви захочете. На цьому, діти, наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!